Я вам, милі друзі, виставлю, які е, фі- мультфільми на першому місці. На першому місці "Клуб суперкниги". Так. Е, На другому місці, милі друзі, цей мультфільм. На другому місці мультфільм "Третина землі". На третьому місці "Пригоди золотого ключика". На четвертому місці "Карлсон". На четвертому місці мультфільм "Карлсон, який живе на даху". На п'ятому місці мультфільм "Простоквашино". На п'ятому місці мультфільм "Простоквашино". На шостому місці, милі друзі, мультфільм Клі... е, "Леопольд". На шостому місці "Кот Леопольд".
На шостому місці мультфільм "Кот Леопольд". На сьомому місці це буде "Ну погоди". На сьомому місці, милі друзі, мультфільм "Ну погоди". І на дев'ятому, і на восьмому місці, милі друзі, мультфільм "Сірко". Я дуже лю- люблю цей мультфільм, я її, його не раз переглядаю. Це я вам, милі друзі, виставила вісім мультфільмів. Підборка вісім найкращих мультфільмів, які е, я вам, милі друзі, виставила вісім під, підборок е, найкращих мультфільмів. І, і всі мультфільми дуже, милі друзі, хороші, повчання, благословення. Я вам раджу їх подивитися. На першому місці, милі друзі, мультфільм "Суперкнига". На другому місці мультфільм "Третина землі". На третьому місці самий хороший мультфільм "Пригоди Золотого ключика". На четвертому місці дуже хороший е, муль- м, мультфільм <clears throat> "Простоквашино". На п'ятому місці мультфільм дуже хороший. Це "Малыш і Карлсон". На шостому місці дуже хороший мультфільм. Це "Сірко". На восьмому місці дуже е, на сьомому місці дуже хороший мультфільм "Ну погоди". На восьмому місці це Леопольд. Це я, милі друзі, трохи неправильно місцями сказала, але це вісім мультфільмів, які дуже хороші і дуже повчальні. Але мені найбільше, милі друзі, найкращі мультфільми це самі хороші, ще «Третина землі», «Клуб суперкниги» і «Малиш і Каплан». Це мені мультфільми всі самі хороші, благословенні, добрі, там, де учать про добро, там, де учать, як бути і як жити, милі друзі. Всі мультфільми дуже хороші, це моє дитинство, це моя юність, і це моя, милі друзі, трошки старість. І ще я вам, милі друзі, раджу подивитися ці фільми, дуже хороші, повчальні, благословенні і дуже добрі. Там, де нема зла, там, де нема усякої грязі, там, де добро, любов, простота, і там, де є, милі друзі, Бог в тих фільмах. Я м, на цих фільмах, милі друзі, виросла. Я як народилася, то почала дивитися. І надіюся, я їх буду дивитися до смерті. Ці мультфільми дуже хороші, благословення. Я вам раджу подивитися, і ви не пожалуєте. Дуже хороші, дуже благословення. Ото раджу своїм дітям давати таке дивитися, самим сідати таке дивитися і не пожалуєте. Хороші і дуже милі фільми. Хороша підборка. Я вам раджу, що Бог мені поклав на серце їх вам поставити. Бог нас дуже любить. Амінь.